Друзі, хорошо працювати на себе, да? Особливо в Канаді. Можна зранку не на роботу йти, а погуляти з дітьми, покупатись в озері, каву попити. Роботу, робота якось сама зробиться. Друзі, ну і в дванадцять годин дня виїжджаємо на роботу. Ну, в принципі, так і повинен жити справжній цар бандерологів. Зранку озеро, кава, діти, там, сім'я. А після обіду можна з'їздити на роботу, там, заробити якихось там триста доларів і е, поїхати відпочивати додому. От. Так же виходить чи ні? Чи якось по-іншому повинно бути? Так, друзі, ну що, оце я сьогодні зробив за, за шість, за п'ять годин. Порахував по пачкам тридцять, тридцять чотири квадрата я поклав, десять доларів квадрат коштує тут. Я заробив, виходить, триста сорок доларів. Ну, як вам і казав, в принципі, якби не було цієї бандури, це чому я ненавиджу, ось замовникам здається, та там холодильник, ми його отодвинем. Ну, блядь, замовників зараз нема, вони кудись пішли. Ну, хто його? Я сам не отодвину його. Якщо я буду його двинути, я поцарапаю а, паркет, ну, этот, вініл. Тобі ж я би, якщо чесно, щоб за часик би бомбанув вот эту лінію, тут і заробив би ще доларів сто п'ятдесят сьогодні. Ну, а так, короче, да, щас там трошки доложу і буду збиратись додому вже завтра. Тут щас закінчую там кусочки і все. Ну, так, в принципі, триста доларів за полдня сьогодні заробив.